Коли ми читаємо Коран, ми повинні завжди мислити, що ж я можу зробити, що ж дає з практичної точки зору цей аят, який я прочитав. І саме так робив посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, і на це вказують достовірний хадіс від Аїші, радіаллаху анха, де вона каже: «Я не бачила, щоб посланець Аллаха, мир йому, з моменту зіслання, коли прийде допомога Аллаха та перемога і так далі, мається на увазі сура Наср, звершуючи намаз, не звертався з молитвою або зі словами «Субханака Роббі ва біхамдіка», присвятий Господь мій і хвала тобі одному, о Аллах, пробач мене. Він робив те, що зрозумів цього аята, втілював це в своєму житті. І саме ми повинні так робити в своєму житті. І саме так робили сподвижники посланця Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям. Вони не навчали Коран, вони навчалися 10 аятам, вивчали їх, розуміли, втілювали в життя, а потім переходили до інших 10. І так далі, і так далі.